Просто ведемо блог і отримуємо airdrop від проекту Farcaster. Це Tier 1 проект, який зібрав в районі 180 мільйонів доларів від самих топових фондів. І також цей останній раунд на 150 мільйонів вони закрили буквально 10 днів тому. І що таке Farcaster і як на цьому заробити? Це, так скажімо, протокол, на якому можуть створюватись інші протоколи Web3, які будуть зв'язані, допустимо, з соцмережами. Тобто на Farcaster можуть строїтись новий Facebook, Twitter. І, до речі, в них вже є готовий продукт, з якими ми вже будемо працювати в цьому відеоролику. Називається він Warpcast. І також, крім самого Twitter і Facebook, може створюватись безліч різних соцмереж, які тільки існують в Web3 ринку. І переходити це все може через іменно Farcaster за допомогою Farcaster в Web3 ринок. І одна з ідей, чому цей проект зібрав велику суму інвестицій, тут, як на мене, все логічно, через те, що чим більше проєктів по типу різних соцмереж буде строїтись на Farcaster та й в цілому в криптовалюті, тим більше людей з Web2, допустимо, з звичайних нам соцмереж Twitter, Telegram, Facebook і так далі, будуть починати користуватись різними крипто-соцмережами і, можливо, навіть в цьому щось заробляти. Тобто може бути якась валюта, яку можна буде заробляти за активне введення різних соцмереж і так далі. В принципі, Warpcast – це ідеальний приклад того, як можна розвиватися в криптовалюті, ведучи якийсь блог, і, можливо, на цьому нам вийде заробити якийсь ретродропчик. Забув сказати, при тому, що навіть навів приклад, що сам Warpcast, можна сказати, вже роздавав не один, якщо я не помиляюсь, airdrop своїм користувачам. Просто проект вирішив нагородити своїх, так скажімо, користувачів, які просто взаємодіяли з ним, там насипали якихось щитків і так далі. Але це реальний приклад того, що на такій темі реально можна заробляти. Тому все, погнали ставати блогерами. Розпочнемо ми, друзі, даний відеоролик з підписки на мій Telegram-канал. У нас вже більше ніж 9 тисяч. Рекомендую підписатись, тому що тут інформація виходить швидше. І от бачите, допустимо, пост я виложив ще 27 травня, а відеоролик виходить, так скажімо, тільки сьогодні. І це не поодинокий приклад. Тут дійсно багато інформації корисної, яку ви можете опрацьовувати набагато швидше і, в принципі, на цьому заробляти. Тому перше посилання в описі під цим відео, обов'язково підписуйтесь. Далі, друзі, давайте я вам покажу самі інвестиції Twitter. Насправді тут все дуже-дуже на рівні. Ось ті самі 180 мільйонів доларів, які вони зібрали від Paradigm. Це прям топовий фонд, який за собою веде багато сибілів, але все ж, де Paradigm, там, в принципі, жирний дроп. Тому це для нас все ж таки плюс. Andreessen Horowitz, Coinbase і так далі. Бачимо, інвестиції є, і вони тут топові. Якщо говорити про Twitter Score, тут взагалі немає що сказати, практично 400, це дуже-дуже сильно. І Взаємодіяти, працювати, так скажімо, вести блог, ми будемо на ось такому сайті, який називається, як ви вже знаєте, Warpcast. Тут можна буде робити різноманітні пости, взаємодії з іншими користувачами і так далі. Але знову ж таки звернімось до мого поста, і тут, щоб почати розвиватись, вести свій блог, потрібно буде перейти за посиланням і встановити додаток на свій телефон. Якщо ви плануєте робити один аккаунт, допустимо, то для вас це не буде проблемою. Та й думаю, навіть там до 5 аккаунтів, в принципі, це також не буде проблемою. В кожного є якісь родичі, друзі і так далі, на кого можна створити цей аккаунт. Тобто тут не потрібно буде пройти верифікація, просто буде потрібно мати декілька телефонів для декількох аккаунтів. І також потрібно буде заплатити $5 за створення свого аккаунту. Але якщо у вас, допустимо, є тільки один телефон, ви, допустимо, можете запросити зі свого аккаунта основного інших користувачів, просто оплативши йому підписку. Про це все ми поговоримо трішки пізніше. А зараз ми переходимо за посиланням, яке є в описі під цим відео. Ви попадаєте на таку сторіночку, сюди ви вказуєте свою пошту, і пізніше на цю пошту приходить смс-ка, по якій потрібно буде перейти і скачати в Google Play або Apple Store свій додаток. Але спершу я хочу розказати про бонуси, які я планую сюди вводити для того, щоб розвивати свій один аккаунт. Я не буду робити більше, просто один. І які методи для того, щоб розвивати цей аккаунт, я також про це все розкажу. Тут є, так скажімо, валюта, якою ми можемо, допустимо, донатити іншим користувачам, те ж саме її купляти, допустимо, просто скидувати іншому користувачу, який тільки приєднався сюди і так далі. Я от планую зробити таку певну роздачку для тих, хто взаємодіє з моїм профілем, там, допустимо, за ретвіт, за пост. Буду накидати просто вам warps, які ви в подальшому зможете кинути там якомусь іншому проекту, а проект вже за те, що ви йому скинули якусь там нагороду, зможе вас нагородити, як то кажуть. Це все так умовно сказано, але у вас буде додаткові warps, які ви получите за взаємодію зі мною, і тим самим ви взаємодієте і проявляєте активність на цій площадці, допомагаєте мені також розвиватись і получаєте від мене warps. Про це все я розповім в своєму Telegram-каналі, тому що на даний момент я не можу купити ось ці warps, але я обов'язково вирішу цю проблему і пізніше зроблю анонс в своєму Telegram. Тому, по-перше, підписуйтеся, по-друге, переходіть за посиланням. Друзі, на даний час немає змоги показати, як проходить реєстрація на нашому телефоні. Ви просто скачуєте додаток зі своєї пошти, після чого підтверджуєте свою пошту в додатку, вказуєте якісь мінімальні дані, там, допустимо, пароль, ім'я, там, нікнейм, і потрібно буде по Apple Pay або по Google Play оплатити просто собі підписку. Тобто $5 спишеться з вашої карти, пізніше ви зможете користуватись, у вас буде свій профіль і так далі. Наступне, для того, щоб зручніше користуватись, це, звичайно, кому як, можна перейти вже в веб-версію. Для цього потрібно перейти на warpcast.com і відсканувати просто QR-код зі своєї камери на телефоні. Ви апрувуєте просто вхід, і у вас появляється ось такого формату ваш аккаунт. Давайте вже розберемось тут зі всіма цікавими функціями, які тут є, та й в цілому, як нам тут вести блог. Тобто вкладочка Home, тут є інші користувачі, ви можете лайкати, допустимо, якісь пости, там робити репост, але тут це називається рекаст.
Коментувати, відправляти іншим. Як я казав, можна донатити оці от warps і відповідно також підписуватись на якихось користувачів. Наступна вкладка — це наші сповіщення, тобто хтось приєднався за вашим посиланням, хтось зробив лайк і так далі. В наступній вкладці, наскільки я розумію, ми можемо створювати якісь чати групові, тобто додати якихось людей і переписуватись в чаті. Далі це пошукова система, invite. За invite ви отримуєте по 50 warps, які також можете донатити, відправляти своїм ж рефералам або іншим користувачам. І тут просто копіюємо своє реферальне посилання, або можна відправити по пошті якраз цей invite. Тобто це про що я і говорив, якщо у вас є один телефон, але ви хочете заабузити на декілька аккаунтів, то ви просто вказуєте свою пошту сюди, нажимаєте вкладочку Send і оплачуєте в районі 400 варпсів, тим самим оплачуєте підписку користувачу, якого ви хочете запросити. Далі це різноманітні закладки і тут ті самі варпси. Тобто бачимо, що мені прийшло там пару штучок за рефералів. Наступне ви получаєте, якщо не помиляюсь, 50 зі старту, просто задармо, якими ви можете також користуватись. І от бачимо транзакції, ті, що я відправляв іншим користувачам. Тут ви можете вибрати якусь кількість оцих от варпсів і купити. Коли ви нажимаєте кнопочку Buy, у вас на пошту, можливо, там спам, приходить смс, де потрібно буде оплатити вже з MetaMask, якщо не помиляюсь, от суму, яку ви забажаєте. Я тут точно куплю підписочку на 2500 варпсів і роздам їх в себе в Телеграмі. Далі, відповідно, наш профіль, який ми будемо і розкачувати. Просто нажимаємо вкладочку Cast і створюємо пост. Бажано це все робити на англійській мові і там на якусь тематику, допустимо, криптовалюту або ще щось інше. Ви нажимаєте редагувати свій профіль, додаєте якісь сюди собі дані, тобто ім'я, там нікнейм, локацію. І важливо, переходимо в вкладочку Verify Address і підключити сюди свій гаманець, допустимо, Solana і EVM адрес, тобто MetaMask. Це важливо зробити, тому що якщо ви будете взаємодіяти випадково, допустимо, з якимось проектом, який захоче вам насипати якихось щитків, у вас тут буде гаманець, і ці щитки прийдуть вам на ваш гаманець, тому це важливо зробити. І далі, друзі, яким чином тут створювати пости і де брати ідеї. Допустимо, ви можете перейти в будь-який телеграм-канал про криптовалюту або на якусь іншу тематику. Допустимо, ми візьмемо криптовалюту, я от перейду в свій телеграм-канал, скопіюю якийсь текст, там буквально на декілька речень, переведу його на англійську мову, добавлю фотографію і створю пост. Тим самим люди в вкладочці Home, де є якісь, допустимо, рекомендовані пости, можуть просто побачити мій пост, або він завіруситься, ну таке можливо через те, що це соціальна мережа. І тим самим я, допустимо, буду мати там багато лайків і просто буду повишати по рейтингу свій аккаунт. Тут поки що немає ніякого рейтингу, немає якихось критерій, які потрібно виконувати, щоб отримати airdrop, але можна взаємодіяти з різними проектами, які в подальшому, можливо, насиплять якийсь airdrop. Це як було з якимось проектом, я не пам'ятаю, як він називався, там щось роздавали в районі 500 доларів, якщо я не помиляюсь, просто за те, що користувач написав якусь смс-ку в нього там на профілі або написав особисте повідомлення, я, якщо чесно, не знаю. Також ви можете після того, як у вас набереться якась аудиторія, або зараз створити свій канал на якусь тематику. Тобто ми бачимо, що є там канал Бейса, Ефіріума, про якісь меми і так далі. От ці вкладочці ми можемо створити канал, заплатити там 2500 оцих от warps ів, назвати свій канал і вести його, допустимо, на якусь тематику. Якщо в подальшому введуться якийсь лідерборд по каналам або щось похоже, то ви вже будете займати якесь топове місце, і в подальшому, якщо проект збереться роздавати якийсь airdrop, ви зможете на нього претендувати. Якісь теми ми можемо шукати от просто в пошуку, пишемо там Cars, допустимо, якісь машини, вибираємо і дивимося, скільки тут по переглядам набирають якісь пости. Якщо ця тема якби популярна в світі, як так скажімо, і по-любому люди будуть шукати таку тематику, тому що вона зустрічається кожного дня і всюди, а тут вона не має популярності, то ви можете створити канал або вести свій профіль іменно на таку тему. Тобто також ми бачимо канали, тут, допустимо, всього 1500 підписників на одному з найкращих каналів про машини. Тут також можна написати будь-що інше, що, допустимо, вам цікаво, їжа, криптовалюти, автомобілі, техніка, будь-що. Тобто ви шукаєте якусь тему і її розвиваєте. Пости не обов'язково, як я вже сказав, писати вручну, ви тим самим можете як вести на криптовалютну тематику, просто чиїсь пости копіювати і вставляти собі сюди в свій профіль. Також можна про ті ж самі машини підписатись кудись, викладувати якісь фотографії популярні або меми і так далі. Тим самим розвиватись. Також в цих каналах, так скажімо, можна заробляти. Коли у вас вже буде якась аудиторія, вона буде до вас звертатись, писати вам особисті повідомлення, або щоб ви там щось про них написали. Ну, це приклад звичайний. Ви можете просто поставити якусь ціну в оплаті warps ів за те, що вам хтось буде писати. Допустимо, щоб вам написати якесь повідомлення, там, не знаю, там привіт і так далі, людині потрібно буде заплатити 100 warps ів, і у вас вже буде накопичуватись певний баланс їхній. І можливо це якраз буде один із критеріїв, тобто велика кількість warps ів, велика кількість донатів на майбутній airdrop. Посилання на мій профіль для підписки, для якихось лайків, для взаємних лайків, буду на вас взаємно підписуватись, ви на мене, буде в описі під цим відео. Тому не забудьте підписатись. Далі на рахунок флуду, тут я думаю, якщо у вас новий аккаунт, не варто флудити, тобто не варто підписуватись за один день там на 1000 різних користувачів і там лайкати все підряд там без перестанку. Варто розподіляти якісь певні свої дії на цьому аккаунті, щоб просто не попасти в тіньовий бан або щоб не зловити взагалі бан. Я не знаю, чи тут були бани, але така можливість, я думаю, що буде, і не варто під неї підпадати. І ще один бонус, про який забув сказати, ми на ось цьому сайті можемо фармити поінти просто за те, що у нас є аккаунт на Warpcast. Тобто ми логінимось на цей сайт з поштою, яка в нас прив'язана до Warpcast, І в нашому профілі, коротше, я думаю, ви знайдете вкладочку, де можна получати поінти. Я ще поки до цього не дійшов, але є така можливість, тому про неї вам розказую. Можливо, цей проект також насипе якихось там пару копійок або і не пару копійок. У нас ще є і додаткові активності, про які я вже розказувати не буду, через те, що там буквально на два кліки. Але ви всі посилання і інструкцію зможете знайти в описі під цим відео, там буквально зареєструватись на сайті, ще щось, ще щось, тобто можна купити буде домен і так далі. І якби це будуть додаткові активності в цілому в мережі Farcaster. Ну і, друзі, на цьому все. Відео вийшло в такому просто говорячому форматі, де постійно про щось розказуєш більше, ніж показуєш. Але це такі от реалії з цим проектом. Не забувайте підписуватись на Telegram канал, тут більше інформації про різноманітні можливості, де можна заробляти в інтернеті. Допустимо, є зараз класні акції від OKEX, топ-4 або топ-3 біржа серед всіх бірж, роздача на $170 за новий аккаунт. Ставте лайк, підписуйтесь також на YouTube, я вам бажаю всього найкращого.